Привіт, малята! Радий вас бачити. Скажіть, а ви знаєте, що таке вітаміни? Вітаміни – це речовини, необхідні для підтримки життя. Дуже важливо правильно харчуватись, щоб організм отримував усі необхідні вітаміни. Тоді ви матимете гарний вигляд і міцне здоров'я. Дуже багато вітамінів в овочах та фруктах. Треба знати всій родині про корисні вітаміни. І сьогодні пропоную вам виготовити із паперу різні овочі та фрукти. Але щоб знати, що ми сьогодні будемо виготовляти, вам потрібно відгадати загадки. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Відгадали, це яблуко. І спочатку ми будемо робити яблучко. Для роботи нам знадобиться ножиці, олівець, дощечка, клей. У мене ось такий простий клей, можна взяти будь-який, який у вас є. Листок жовтого кольорового, двостороннього бажано паперу, салатового кольору, червоного, помаранчевого та зеленого кольору. Половинку стандартного листка салатового кольору ми розділимо ще раз навпіл, бо нам потрібно тільки 1/4. Потім ми її складаємо навпіл, ще раз навпіл, щоб у нас вийшли 4 однакових смужечки, які ми розділимо на рівні 4 частинки. Ось 4 частинки в нас вийшло. Далі нам потрібно скласти, порівняти всі кінчики всіх смужечок, щоб знайти їм серединку. Потім на серединку ми наклеїмо хрест-навхрест. Ось так всі смужечки з'єднуємо їх посерединці, де в нас лінія згину. Промащуємо кінці наших смужок і потім їх зверху будемо з'єднувати. Уважно погляньте, як це зробити. Ось таке гарне кругленьке яблучко у нас має вийти. Але щоб добре було видно, що це яблучко, ми ще візьмемо зелений папір, відріжемо смужечку завширшки 2 пальці, щоб можна було намалювати і вирізати з них листочки. Папір складаємо десь приблизно в 2 пальці так само завширшки. Відрізаємо, щоб вони були в нас складені вдвоє. Малюємо на складеному вдвоє папері листочки, потім вирізаємо їх і приклеїмо на яблучко.
Ось і друга загадка. Пузатий червоний сеньор росте на городі соковитий помідор. Помідор ми робимо схоже. Нам потрібна 1/4 частина великого стандартного кольорового листа паперу. Розрізаємо на 4 рівних смужки, так само їх склеїмо хрест-навхрест і заклеюємо посередині, роблячи кульку ось таку, схожу на червону помідорку. А потім зверху із зеленого паперу ми вирізаємо серединку, схожу на серединку помідора. Спочатку ми її малюємо олівцем, а потім вирізаємо ножицями і просто приклеюємо у центр нашої помідорки. Ось і наша помідорка. Наступна загадка. Носить вона по 100 одежинок, правда, немає на них застібок. Якщо будеш їх знімати, сльози станеш проливати. Так, ви здогадались, це цибуля. Цибулю ми робимо так само, як і робили помідор та яблучко. Нам потрібно 4 однакових смужечки. Ми їх складаємо навпіл, склеюємо так само посередині, але склеювати зверху ми їх будемо трішки по-іншому. Будемо приклеювати одна до одної у вигляді чубчика у цибулинки. Потім, коли ми все склеїмо, нам потрібно буде взяти зелений папір і на зеленому папері вирізати схоже на верхушку зелену, яка росте у цибульки, як чубчик. Ось так складемо навпіл, намалюємо цибулинки, ось такі, і приклеїмо зверху на нашу цибульку. Розігнемо пальчиками, ось така цибуля в нас вийшла. Відгадайте наступну загадку. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Це морква. Моркву ми будемо робити трішки по-іншому. Пів листка паперу відрізаємо і робимо з нього звичайний, як кульок, конус. Відрізаємо зайве, щоб надати форму морквини. Потім відрізаємо шматок зеленого паперу, такий, щоб він був до середини доставав моркви, і ще половинка була зверху. Складаємо навпіл, повздовж, потім поперек. І до лінії згину, яку ми отримали, щоб була серединка, розрізаємо на дрібні ось такі смужечки.
Розгортаємо, розрівнюємо нашу морквлячу ботву таку, скручуємо його. Ось такий циліндрик, розрівнюємо зелень і приклеїмо всередину нашої моркви. Розрівнюємо пальцями і малюємо олівцем, ніби на морквиці такі є очки. Ось така морквинка вийшла. А ось це наші овочі, які ми зробили своїми руками із паперу. Яблучко, цибуля, помідор і морквичка.